Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Подумайте. Так, правильно, це їжачок. Дітки, давайте ми з вами намалюємо їжачка за допомогою виделки та фарби та прикрасимо його листочками.
Має безліч голок колючок, кругленький і маленький їжачок. Листочки і грибочки він збирає, і пісеньку веселою співає. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сонечко всміхається йому, кругленькому малому їжачку. Він молочко ріденьке полюбляє і пісеньку веселою співає. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Боїться дуже мишка і змія, кругленького малого їжачка. Почувши, завжди з лісу утікають, коли веселу пісню він співає. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Малюйте, дітки, їжачка. До нових зустрічей, малята!